Привіт, ти на SmartPhone.ua, а я роблю огляд відеокамери спостереження для зовнішнього розташування imou Dual Cruiser вісім мегапікселів. Чому вісім мегапікселів? Тому що маємо дві камери п'ять плюс три мегапікселі. Ця камера доступна в різних модифікаціях, там є і п'ять мегапікселів на двох, і десять, але в нашому випадку п'ять плюс три. Ціна на Aliexpress близько шістдесят доларів. Це вже з карткою пам'яті, яка йде в комплекті. Я взяв собі на сто двадцять вісім гігабайт. Купував на Aliexpress, лінк залишаю в описі до цього ролику, там є промокоди, обов'язково ними скористайся, якщо хочеш отримати знижку на своє замовлення. Ну а я переходжу до огляду і спочатку розкажу про характеристики, покажу розпаковку, ну а потім, звичайно ж, покажу, як знімається камера в різних умовах та що там у неї з налаштуваннями. І так, imou Cruiser Dual – зовнішня поворотна Wi-Fi камера з двома об'єктивами, яка забезпечує широке покриття двох зон відеонагляду одночасно. При цьому обидва сенсори записують відео у високій якості одночасно. Роздільна здатність чотири ка, вісім мегапікселів, дві лінзи, верхня фіксована широким кутом огляду, нижня з можливістю обертання, пі ті зет, Pan Tilt Zoom, присутня ШІ-детекція, тобто розпізнавання людей та транспортних засобів. Окремо через налаштування задається лінійна зональна детекція. Нагадаю, що я вже оглядав одну з камер imou. Огляд вже на каналі, а лінк, де купував, також залишу в описі до цього ролику. Магазин той самий на AliExpress. Ще Cruiser Dual цікава тим, що маємо нічне бачення з кількома режимами, підсвічування, гучний динамік та, звичайно ж, захист ай пі шістдесят шість, що гарантує стійкість до вологи й пилу, а значить забезпечує нам встановлення цієї камери ззовні на будинку. І поки дивишся відео прикладу, розповідаю про практичну ефективність цього пристрою. По-перше, маємо покриття двох зон, а камера з пі ті зет обертається ще й за рухом. Маємо шість сповіщення, чіткі й точні. Іноді, звичайно ж, трапляються помилки, але загалом нецільові об'єкти відфільтровуються. Функція обертання нижньої камери працює плавно, але іноді помітна затримка при переміщенні між об'єктами.
Щодо чіткості нічного спостереження, то на відстані десять-п'ятнадцять метрів розібрати, що там відбувається, можна. Вже ви подивилися приблизно, як ця камера знімає і на вулиці, тож час розповісти і про корпус. Зовні пристрій має сучасний компактний вигляд, незважаючи на наявність двох об'єктивів. Блоки розміщені симетрично, тож виробник максимально нівелював громісткість цього пристрою. Світлодіоди підсвітки вмонтовані по боках, не виступають за межі корпусу. Вони, як і має бути, у кожної камери свої. У верхньої три діоди, один інфрачервоний, та у нижньої по два. Матеріал корпусу щільний А Б С пластик, але врахуйте, що зовні ця конструкція не виглядає якоюсь антивандальною. Але корпус на вигляд має добру механічну міцність, стійкий до подряпин та ударів середньої сили. Захист ай пі шістдесят шість – це повна пилопроникність і захист від потужних струменів води. Це дозволяє вам встановлювати камеру на відкритих фасадах, але бажано все-таки вішати її так, щоб її щось зверху прикривало. Щодо температурної витривалості, то це діапазон від мінус двадцять до плюс п'ятдесят. Тепер інформація щодо рухливості блоків, а вони тут є. Нижня камера може обертатися на кут триста п'ятдесят п'ять градусів та ще плюс дев'яносто градусів по вертикалі. Якщо її відкинути, то якраз тут і бачимо під двома гвинтами місце, куди будете вставляти картку пам'яті. Цей лоток на гвинтах, щоб встановити картку, його треба відкрити, вставити і назад загвинтити. Тут само в нас кнопка Reset, якщо камеру треба скинути до заводських налаштувань. Кабелі в камеру заходять через кріплення. Маємо Ethernet вхід, тобто можемо підключитися до роутера по кабелю, а можемо підключитися просто через дванадцять вольт. Блок живлення та відповідний кабель у нас є в комплекті. Як я вже й казав, нижня камера рухається доволі таки прогнозовано і чітко відповідає на команди з додатку. Imou Cruiser Dual – це Wi-Fi камера, тож маємо і дві антени, які також можна рухати. Але кут у них руху приблизно сто десять — сто двадцять градусів. З підключенням до роутеру Xiaomi B сім тисяч у цієї камери проблем не виникло. А так як цей роутер дуже потужний по сигналу, то ця камера навіть на відстані в тридцять метрів добре з ним спілкувалася і передавала контент без проблем та стабільно. У комплекті з камерою є все необхідне, щоб ви могли прикріпити її на стіну. І гвинти, і дюбеля, а також шаблон для свердління. Монтаж на фасад не викличе проблем, монтаж камери на стіну займе стільки часу, скільки у вас є досвіду, але бажано, щоб ви зразу визначилися з кутом, куди будуть дивитися і верхня, і нижня камера, щоб максимально ефективно охоплювати площину, наприклад, перед вашим будинком або у вашому подвір'ї. Процес налаштування та підключення до додатку камер imou я вже показував, це не складно. Ви підключаєте цей пристрій до свого аккаунту, а потім можете роздати доступ до нього ще двадцяти людям.
А ось це вже приклади відеозйомки в нічних режимах. Спочатку просто інфрачервоний датчик, а потім смарт-режим, який комбінує варіанти підсвітки обох датчиків. Що я можу сказати як висновок про imou Cruiser Dual вісім мегапікселів? Хороша камера, але, мабуть, наступну я би взяв камеру на десять мегапікселів, де два датчики по п'ять мегапікселів. Так буде контент краще, я вам скажу. Але дорожче, бо за цей пристрій шістдесят доларів вважаю хорошою ціною, тим паче, що ви в комплекті отримуєте ще й картку пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт. Та й взагалі пристрій цікавий, бо має два незалежні канали відеоспостереження, що розширює вашу зону відеоконтролю за територією. Контент записується в хорошій якості. Штучний інтелект допомагає чітко розпізнавати людей та транспортні засоби, економлячи вам місце на картці пам'яті, бо не треба записувати та зберігати зайвий контент. А ви його можете зберігати як на картці, так і у хмарі, бо imou пропонує відповідний сервіс, звичайно ж, не безкоштовно. Ще сподобалося, що в нас є дистанційний поворот нижньої камери. Хоча це то взагалі базова фішка, яка є у всіх камер схожого дизайну та типу. Ну і не можу сказати нічого поганого про те, що є захист ай пі шістдесят шість та можливість доволі таки якісної зйомки вночі на відстані від п'ятнадцяти до десяти метрів, не більше. Що вам може не сподобатись? Ну, те, що обов'язково має бути прив'язка до аккаунту imou в смартфоні. Іноді штучний інтелект все-таки помиляється і записує вам не лише людей, а й коливання гілок. Але загалом то imou Cruiser Dual на вісім мегапікселів має продуманий дизайн корпусу, стійкий до агресивних зовнішніх умов. Конструктивно все наче зроблено так, щоб цей пристрій пропрацював у вас довго. Тож, якщо шукаєте не надто дорогу камеру зовнішнього спостереження на дві камери і не надто дорогу, ціна близько шістдесяти доларів, Лінк знайдете в описі до цього ролику, там і промокоди на знижку, обов'язково їх використовуйте. То придивіться до цього пристрою. Він і записує добре, і зі штучним інтелектом вже товаришує. Ну і головне, що додаток для управління та перегляду контенту працює стабільно, та й зв'язок камера з роутером не втрачала за весь час роботи, а це два тижні. Звичайно, це не якийсь там показник, але все ж таки я пристроєм задоволений. Якщо виникнуть питання по ньому, то задавайте в коментарях, обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!